Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Про порося, яке не хотіло митися. Кожний ранок у будиночку починався з голосного вереска поросятка. Не буду митися, не хочу. Ця огидна мочалка колеться, наче реп'ях, а мило щипається. Синку любий, не можна ходити за мазурою. Від тебе відвернуться всі друзі, умовляла поросятка мама. Ні, не відвернуться, впевнено отказувало поросятко та швидко зникало за дверима. Одного ранку кошеня вийшло у двір із новим білим м'ячиком. Пограємо, запропонувало воно другові. А вже ж, радісно відповіло порося. І вони почали весело грати у волейбол. Але не минуло й п'яти хвилин, як м'ячик змінив свій гарний білий колір на непривабливий сірий. Поросятко, що ти зробила з моїм м'ячиком? Сумно пронявчало кошеня. Що я тепер скажу батькам? Вони ж його щойно подарували. І, підхопивши брудного м'яча під лапку, кошеня попленталося додому. Після обіду, коли порося вийшло на вулицю, по зеленій травці самотньо прогулювалася його подружка каченя в новій яскравій сукні. Нумо грати в квача, гукнуло порося каченятко. Із задоволенням, озвалася подружка. Тоді ти біжи, а я наздоганятиму, запропонувало порося. Домовилися, радо проговорило каченя. За кілька хвилин порося вже наздогнало неквапливо втікачку і торкнулося її ошатної сукні. На тому місці миттєво з'явилася брудна пляма. Що ти наробило? Заплакало каченя. Бабуся тільки-но пошила мені цю сукню, а ти вже її зіпсувало. Що ж я тепер їй скажу? А до чого тут я? Здивувалося порося. Але каченя мовчки почалапало геть, не повертаючи голови.
Увечері, коли порося знов утекло від мами, на подвір'ї воно зустріло гарненьке цуценя з новенькою лялькою. Яка чудова, промовило порося. А давай пограємо у салон краси. Ти ніби приведеш до мене свою подружку, а я зроблю їй модельну зачіску. Залюбки, зголосилося цуценя і довірливо простягло свою ляльку другові. Але тільки-но порося торкнулося сріблястого волосся іграшки, як воно стало тьмяним і негарним. О, ні, заплакало цуценя, що ти накоїло? Більше ніколи не підходь до мене та моїх іграшок, бо покусаю. Наостанок додало воно. Засмучене цуценя попрямувало додому. А зранку порося ще у вікно побачило, що у дворі всі його друзі. Маля зраділо й миттєво вибігло на вулицю. Але тільки-но воно з'явилося на ганку, як усі друзі водночас повернулися й пішли до сусідського двору. Гей, візьміть і мене з собою, покликало порося. Що ж поганого я вам зробило? Подумай саме, одноголосно відповіли друзі. Зажурене порося повернулося додому і запитало в мами. Чому ніхто з моїх друзів не хоче зі мною грати? Бо ти бруднуля, вимийся і побачиш, як усе зміниться, пообіцяла мама свинка і простягла синові новеньку мочалку. Ех, будь-що буде, наважилося порося. Я не можу дозволити собі втратити друзів. Без дружби життя сіре і нецікаве. Порося ретельно намилася і довго стояла під теплою водичкою. Нова мочалка лагідно торкалася шиї, животика, ратиць. І зовсім вона не колюча, визнало порося. Навпаки, м'яка і ніжна, а мило таке духмяне і зовсім не щипається. А потім чистеньке порося вийшло на двір. Друзі тієї ж миті прийняли маля в гру, бо насправді дуже любили його.
Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.